Є астрологічні підстави вважати, що великого наступу Російської Федерації на Україну ні з якого боку у лютому не буде. А буде зупинено російські війська, будуть битви у лютому, але це не буде прорив фронту, не буде наступ. Тобто мешканцям України, які живуть, ну, в глибині, не слід боятися, що буде сильний прорив Російської Федерації у лютому. На глибину там, ну, більше 50 кілометрів, наприклад. Як це видно в картах? Тема великого наступу Російської Федерації, вона почала мусуватися у січні, ну і наприкінці грудня, коли Сонце було в Козірогі поруч з Плутоном. Плутон означає залякувати, як удав кроліків. Тобто Російська Федерація почала грати в ігру свою улюблену «Удав залякує кроліків». Ну, типу, ми українці кроліки. От, це ідея Плутона. Потім Сонце, згадайте, до речі, дуже схоже, я хотів цей відеоролик назвати «Битва за Донбас 2.0». Згадайте, як в квітні і травні 2022 року Російська Федерація розганяла тему «Битва за Донбас». Як це розказувалось, яка це буде мегабитва рівня там Другої світової війни. Але в итоге получилось, що всі стояли на місці і там, ну, ніякої такої кошмарної битви за Донбас не було. Ну, з точки зору мешканців, з точки зору бійців ЗСУ, звісно, да. Дякую бійцям ЗСУ. Значить, <clears throat> далі. А що тут ми бачимо в лютому? Ми бачимо, що після оцих залякувань в січні, ще в таких 20-х числах січня є отакий трикутник. Марс, планета війни, з Юпітером і Сонцем. Юпітер в Овні, він означає пропаганду, таку дуже сильну пропаганду. Овен означає сильна, Юпітер означає пропаганда. Марс знаходиться у Близнюках, до речі. Близнюки пов'язані з чутками, а Марс пов'язаним з війною. Тобто війна, яка ведеться за допомогою чуток. Тобто Російська Федерація розповсюджує чутки, інформацію, і всі одне одному починають шептати на ухо: великий наступ, великий наступ РФ, великий наступ РФ. Юпітер в секстилі з Марсом от у другій половині січня означає ведення інформаційної війни пропагандою Російської Федерації.
Ну, Сонце додає цьому всьому енергію. Але якщо ми подивимось на початок лютого, то ми бачимо, що Сонце починає підходити к Сатурну. Сатурн означає зупинитися, стоп, блокіровка, обмеження, кордони. І, ну, типу, як автомобіль в пробці стоїть, символ Сатурна. І коли Сонце підходить к Сатурну, а Сонце означає центр всієї ситуації, що знаходиться в центрі увазі. А то в центрі увазі почне знаходитися Сатурн, зупинка. Зупинка, заморозка. Сатурн означає заморозка. А Марс, дивіться, в середині лютому опиняється без аспектів. І оцей хвальоний Юпітер в Овні теж опиняється без аспектів. Це означає, що не може бути якого... І взагалі всі планети, дивіться, вони опиняються без аспекту. От порівняйте, коли про велику битву РФ казали от, ну, в січні. Тобто скільки всяких таких напружених аспектів. Тобто це означає, що кожний буде в своєму доміку, планети без аспектів, десь на кожній ділянці фронту буде щось відбуватися, але такої, як це сказати, організованої, централізованої такої битви, суперпрорив, ну, битва буде. І я анонсував в минулих відео, що буде якась така військова операція, які ну, будуть зупиняти це все. А також зусилля міжнародної спільноти. Поки знак зодіака Водолій, то в центрі, сонце означає в центрі, насправді знаходиться не битва Російської не прорив Російської Федерації, а насправді міжнародна спільнота опиняється в центрі подій, поки знак зодіака Водолій. Те, що буде відбуватися в березні, далі буду прогнозувати. Але там теж нема такого, що прям супер до Києва дойдуть, там всіх захватять, такого нема. Запрошую на прямий ефір 2 лютого про те, що прогноз України до 2030-го.